Ну і ще про радіолу SAKTA. Радіола SAKTA випускав Рижський радіозавод імені Попова з 1959 року по 1964 рік минулого століття. Радіола получилась непогана. Значить, завод всього випустив їх 800 тисяч штук. Це доволі таки багато. От, радіолу SAKTA. І ще він випускав радіолу Дзінтарс. Називалася радіола Дзінтарс. Вони аналогічні корпуса, схема, тільки логотип чуть-чуть другий. А так одне й те ж саме. От, Дзінтарс було випущено заводом 80 тисяч штук, тобто в 10 разів менше. І ще наряду з SAKTA і Дзінтарс завод випускав радіоприймач вищого класу «Фестиваль». І оця вся троїця «Фестиваль», SAKTA і Дзінтарс, вони виходили з одного конструкторського бюро. От, схеми, ну, деталі, які примінені в схеми, майже однакові. От, починаючи з кнопки включення сети, тут наскільки м'ягенько включається сеть і виключається, ну, через механізм, який приводив в движення цей выключатель. Дальше клавіші, конденсатор перемінної ємкості. Конденсатор однаковий, що в Дзінтарс, що в фестивалі. От. Динамік. Динамік еліпсообразний. Це один з найбільших динаміків совєтської епохи, який примінявся в радіоелектронній промишленості. Ще трохи більший був на прийомнику «Фестиваль». Тоже еліпсообразний, марки 6GD, 6GD1. А тут в SAKTA і в Дзінтарс стояли 5-ватні динаміки 5 ГД. Оцей. За счет великої потужності динамік має хорошу характеристику, низькі частоти, глибокий бас звучить. Ну і по бокам тут добавлені два високочастотних динаміки. І дуже удачно була <clears throat> продумана схема. От согласування самого підсилювача низької частоти, от він тут на двох лампах. На двох лампах. От, кстати, деякі товариші пишуть, що це, мабуть, звучить транзистор, так воно не може звучати. Так я от хочу сказати, що тут лампи. Кажуть, що не видно накал ламп. Не видно, тому що включено освітлення, їх не видно. От зараз освітлення не сильно ярке, от видно, що значить, є ну, свічення ламп. Вон одна лампа, двойной тріод і вихідна лампа. Да, так Дуже удачно, значить, согласування зроблено підсилювач низької частоти, от вихідний трансформатор оцей і динаміки. Вони наскільки ідеально согласовані, що в Сакті, що в Дзінтарсу, особливо в фестивалі. От, і це, ну, впливає на якість звуку. Прийомник приймає з сіті небагато енергії, 50 Вт при прийомі радіостанції і 60 Вт, коли працює програвач вінілу. Тут, значить, під низом змонтовано, по суті, ще одне радіо. Тут розводка, її не видно. Комутація дуже акуратно зроблена. Значить, пропаяно, всі провода в хомутиках. От, тобто дуже, ну, практично, якщо навіть розбирати, тут прийдеться випаювати там декілька проводів, щоб витащити шасі. От таким чином. І в цих радіолах вперше <clears throat> приміняли печатний монтаж. Тобто до цього робили навісний монтаж електроніки. От. А тут примінена печатна плата. Тут печатна плата, ну печатна плата там ще одна. От зараз ми включимо, послухаємо, як працює програвач вінілу. Значить, щоб працював програвач вінілу, ну, включили радіо, включається клавіша звукосніматель. Тут на перемикачі нажата кнопочка, оця чорна, і світодіодик горить там, де написано ЕПУ, електропроігруюче устройство. Для того, щоб запустити проигрыватель, просто піднімається тонарм вверх, включається мотор і починає працювати програвач.
Все выше и выше. В ком огонь пылает, тот вовек не горит в огне. Я иду, я иду через пламя. Кто в надежду верит, тот спешит, тот спешит ко мне. Я лечу, я лечу вслед за вами. Себя я слышу в тишине, хоть говорить не научился. Нет, вы, наверно, снитесь мне. А может быть, я вам приснился. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Нет, вы, наверно, снитесь мне.